Був один случай в дитинстві, якось я сильно мучилася головними болями.
Угу.
І мамка мене одвезла до бабки. А ця жінка сразу: "Що ви одягали дівчатки на голову від жінки на ім'я Наташа?"
Угу.
Мамка спочатку не вспомнила. Потім приїхала додому, відкрила шкаф і побачила мехову андатрову шапку, яку мені передала бивша жінка мого батька. Спороли подкладку, а там земля і нитки.
З кладовища.
Ні, з-под фікуса. Так саме інтересне, що цю бившу жінку мого батька звали, знаєш як?
Угу. Наташа.
А, так що будь осторожен, П'єр Рішар, потому що, як кажуть некоторі екстрасенси, хто кров мою візьме, свою спусте.
І як спусти?
Очень легко і просто. Був один случай.
Ніна Миколаївна, я піду скасую аналізи, бо ще тут.
Мужчина не повірив, просто впечатлительний такий, пішов аналізи відміняти.